Ну що, друзі, узнала я, скільки коштує ф- эта фрезія. сто п'ять гривень одна гілочка. У ко- Там у пакетах їх по разній кількість. Так що сто п'ять одна квіточка, то тисячу гривень десять штук. А це я дивлюсь, показую вам лівкої. Тут завжди було дорого, але ж хоч, хоч є що подивитися. Ну, зараз я сама, діточок нема, внучків теж нема, всі за кордоном. От я тільки приїжджаю сюди полюбуватися і згадати, як ми тут з дітками ходили і вибирали собі. Ось я привела вас до лютиків, друзі. Ось подивіться, який лютик. А це анемона. Анемони зараз вже зацвіли. Це ж голландські анемони наші ще в садах не цвітуть. Ось подивіться, яка лю- красота. А це ж лютики. Лютики, ранункулюси. Це я таке в цьому році посадила. У мене є там, вже у землі сидять і чекаю, поки хоч щось появиться. Із дев'яти штук вже одненька пробилася. Так що в мене може щось виросте. З ними дуже важко гратися. То не туди ножками, то не туди ручками. І, коротше, а це ж голландські, подивіться, які вони махрові, великі, превеликі лютики. Ось подивіться, які лютики. Обалденні. Ну і тут же рядом лівкої. Ось такі лівкої. Ну, це не, не питаю. Ага, є ось ціна, значить сімдесят гривень штучка. На лівкої сімдесят гривень. А тут ось трошки сіра сімдесят чотири бачу. А лівкої сімдесят чотири. Так, о, папоротники розворачуються. Дивіться, навіть папоротники йдуть у букети. Ну, це беруть для композиції.
Скільки? п'ятдесят п'ять. Матіолик п'ятдесят п'ять? Ця по сімдесят чотири, а ця по сімдесят.
Дивіться. Так, бачите, розпитала, порозпитала. О, зараз я вам покажу спочатку оцю красунечку. О, ось вона. Друзі, це забула, як назва називається. Це ми її купляли. Зараз не маю як подивитися, як вона зветься. Ось зараз попробую. Попробую. О. Ой, боже мій, щас, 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 щас. А ну-ка, читайте. А, боже мій. Не, <laughs> не, я не прочитаю, і ка- і камера не хоче читати. Ну, щас іще раз попитаюся.
Ой, це ж треба. Забула бабушка. О, ні, не пам'ятаю. Ну, це можеш прочитати, як оце зветься? Оце, прочитати можеш, як вона зветься? Я не пам'ятаю і не можу прочитати.
Написано екзотика.
Ну, то я про екзотику.
А яка екзотика, не знаю.
<laughs> Так я думала, що я неправильно прочитала.
Не-не-не.
Екзотику я прочитала. Ну, а оце імбір?
А, от, сейчас, імбир червоний. Імбир червоний.
Хіба? Ну, це, це імбір чи ще якось назва в нього? Оце. Оце імбір, а оце ні, це не імбір.
Оце протея. Це протея.
Протея. А, бачиш, понятно. Я думала, що це не розсвічений. Бляха-муха. Ось о, друзі, дивіться. <laughs> Оце так імбір цвіте, ну, йо-моє. Та ми не прочитали. Тут написано екзотика. А це, бачите, о, як миє. О, ось як їх багато тут. Та, да, дуже довго вона стоїть. У нас була вона вдома, я ж таке вже мало. А це щось інше. Ох, яке інше, дивіться, які листочки, які бутончики, ого-го. Так, ну що, і ще море, ось море тюльпанів, видимо, невидимо, он скільки попривозили. Ще, це сьогодні тільки я знімаю ще третього числа, то свято буде через три дні. То представте собі, що тут буде дурдом. Оце все будуть розхватувати, як гарячі пиріжки, наші хлопчики. Ось подивіться ще, які лютики. Ой, обалдеть, обалдеть. Ранункулюси. Я дуже давно вже їх бачила. Я дуже була здивована, тому що таких у нас не вирощують. У нас не можуть такі вирости ранункулюси. Тільки оце за кордоном у Голландії їх так вирощують, а так у нас такі не можуть виростити. Бачите, які красивущі. Оце на цьому я вам і відео закончу. Хотіла починати з цього, ну трошки ближче кажу вже, бачите, сьогодні менше людей, то можна й ходити. О, такі красивущі. Головне, що музика не грає, <laughs> бо вони ж тут відключають музику, коли відео показуєш на Ютубі. Полюбуйтесь разом зі мною. Дивіться, полюбуйтесь разом зі мною. А то, що я знімаю, видно, дівчаткам, видно, не вдововиж, напевно, не тільки я знімаю, бо тут приходять і передають, же ж, совітуються із друзями, які на роботі, посилають сюди гонцов, мужчин, і вони тоді показують, що у нас тут є, і тоді совітуються кому, що, Боже, що ж це таке? Мама родна, що ж це таке закриті пуп'яночки?
Боже, евстома, по-моєму, це, друзі, евстома. Здається, що це евстома. Це ж, е, ага, ось, о, точно, еустома, друзі, сто дев'яносто одна гривна. Одна штучечка, ну тут у букетах сто дев'яносто одна штучка. Ви представляєте, скільки тут у букеті штук? Ну там тисячі, це виходить такий букетик тисячі. О. Ось такі. Ну, це ще біленький лівкой. І в них у кожного своя ціна. То ми дивилися, там сімдесят чотири, були сімдесят гривень, а тут, мабуть, ще більше, ще буде дорожче. От, от такі малесенькі нарцисики. Дивіться, які нарцисики. О, які малюсенькі, білесенькі, білесенькі троянди і білесенькі нарцисики. Ось гляньте. Друзі, я вас вітаю з жіночим святом, мої дорогі жіночки. Поки нікого немає, я можу з вами ще й поговорити. Всі далеко збирають, розбираються. І я отут у вас в такому садовому центрі, як завжди. Те вже не знімала там, де мої орхідеї. Я з орхідеями вам багато відео познімала. Сьогодні передивила все все. Для себе нічого не знайшла такого, що мені треба. Оце тільки одну на алоє забрала. Так, друзі, до побачення. Я всіх вітаю зі святом. Миру всім. Я вас усіх люблю <laughs> і передаю всім отакий пламенний привіт на російському мові. <laughs> Бачите, який з такими букетами.